Гей, то неясний сокіл квилить проквиляє, гей, то син до батька, до матері, із тяжкої неволі у городи християнські поклон посилає.
Основу репертуару кобзарського становили наша епіка, тобто думи, історичні пісні, козацькі пісні, балади, тобто епічні твори, і вони співали давні речі, і ми продовжуємо їх співати, яким по 300, по 400 і більше років. Тобто створені ще в давніх часах, але вони звучать сьогодні так само актуально, як і вони тоді звучали. Як вони збереглись усною передачею з покоління в покоління, від учителя до учня, від учителя до учня. І так це на протязі тих багатьох століть.
Мої матері перед ворітьми, гей, жалібненько проквили про мою пригоду козацьку
Більшість людей не знають, що таке дума. Тобто Шевченко, коли він говорив про цей предмет, і він ним захоплювався предметом. І так як Пантелеймон Куліш, як і Амвросій Метлинський, як і Ізмаїл Срезневський і інші представники українського романтизму застали живих носіїв, виконавців українського героїчного епосу. І вони чули, як виконуються ці твори. І це їх вражало. Натомість у нас це стало просто в даній ситуації, в даних обставинах стало просто такою абстракцією. Це розмова ні про що. Ну, або ж розмова про те, що не завжди може складати нашу славу.
Яничари шкали набігати, гей, а чи будуть нас за Червоне море в арабську землю запродавати, гей, да будуть за нас срібло злото не лічачи сукна дорогії, кусками не мірячи за нас брати.
Ну, а друга складова – це канти-псальми, тобто твори релігійного характеру на християнські теми, тобто присвячені Матері Божій, Ісусу Христу, великим святим. Потім морально-етичні проблеми там заторкуються, розумієте, які вони виконували поза церквою.
Ну, традиційні псальми і канти, ті особливо, які там стосуються волинської лірницької традиції, є такі, знаєте, це як канон такий, там, кант Матері Божій Почаївській. Це будь-який <clears throat> лірник з тих країв мав би знати, бо там Почаїв завжди був місце, куди лірники могли прийти і де їх готові були слухати.
Шевченко чув, як виконуються думи, виконується український героїчний епос, і це його вражало, як і вражало інших українських аристократів духу, українських аристократів за походженням. Загалом український народ вражало до глибини душі і, власне, пробуджувало щось невимовне, те, що ми називаємо національною пам'яттю, те, що ми називаємо генетичним кодом, те, що ми вважаємо таким євшан-зіллям, яке пробуджує і повертає до свого народу оспалих і заблудлих синів його.
Бідні невольники, кров християнську на руках видали, да про віру християнську загадали.
Є отакі от традиційні, а є такі пісні, що, наприклад, я трохи там бував теж в експедиціях або використовував якісь експедиційні матеріали, то крім того, що ми от знаємо такі якби канонічні лірницькі пісні, є ще такі, що, скажімо, там їх записували, і люди розказували, що цю пісню і лірники співали, і співали також в піст там багатоголоссям. І саме якраз я намагаюся такі з нашого регіону, там, з Волинського, Західного Полісся, шукати такі пісні, їх виконувати.
Але тут треба сказати, що цих кантів псальмів вони знали дуже-дуже багато, а особливо лірники. Якщо бандуристи, вони все-таки більше уваги віддавали епічним речам, то лірники вони більше співали канти псальмів. Ті взагалі могли знати ще більше кантів псальмів. І ми в своїй діяльності намагаємося ці речі, по-перше, зберегти, а далі передати наступним поколінням, так як робили наші попередники.
На многая літа, та й до конця віка.
Ой, по потребі, по потребі, та bardzo цісарський, та там то много війська, гей, понаженого, та через мечу положеного.
Ми хочемо збагнути, ми хочемо зрозуміти, звідки така сила цього українського героїчного епосу, хто був його носіями і звідки корені його, якими є найдавніші взірці цього українського героїчного епосу, які видозміни він пройшов протягом століть. І збагнути, чи потрібен він зараз сучасному світові, потрібен сучасному українцеві, цей український героїчний епос, чи він так само повинен померти, як померли інші героїчні епоси світу, як пісня про мого Сіда, пісня про Нібелунгів, пісня про Зігфріда, пісня про Роланда.
І залишитись просто літературою. Лише літературою, давньою літературою про доби середньовіччя.
І тут треба сказати, пояснити, а що ж таке кобзарський репертуар? І, мабуть, хоча б коротко, а хто ж такі були кобзарі-бандуристи і лірники? Ну, хто вони такі були? Ну, це були професійні музики. Перше, професійні. Друге, мандрівні музики. Переважно це були незрячі люди. Вважалося, що здорова людина може собі заробити хліба будь-яким способом. Хто майструє, хто столярує, хто горшки ліпить, хто п'яте, десяте, маса професій, їх сотні цих професій. А незрячим людям, ну, віддавалася в руки оця ніша, оця музика. Це один момент, а другий момент той, що вони, оскільки вони втрачають зір, то в них дуже розвиваються інші відчуття, інші здібності. І вони набагато здібніші до музики, наприклад, ніж, ну, звичайна людина, здорова, з зором, з руками, ногами і так далі. І ще один момент, ще знову ж таки, мабуть, середньовічна традиція, те, що вважалося, що вони ближче стоять до Бога. І я скажу, що ми намагаємося зараз в нашій діяльності, ми намагаємося передати цю бандуру, кобзу, ліру незрячим.
На коня сідає, та перед ним то повертає. Отоді ж то Хведор бездольний безродний, гей, промовляє то він словами, обілляється гірко сльозами.
Якось, коли я вперше, мабуть, почув записи з валків, які здійснив Філарет Колеса, і привіз ці записи в Польщу, і там були друзі мої з різних частин світу, вони були вражені і сказали: «Господи, це голос, мов би з потойбіччя, з того світу», яке їх вразило до глибини душі. Тобто це не все там було, можливо, зрозуміло з тексту частина, але сам характер виконавства, сам дух, сама естетика, вона наскільки вразила, що як вони просто, така була тиша, і це ж якість цих записів дуже низька на той час ще була. Головна складова епосу – це вербальна. Крім музичної, музичне – це окрилення, музика – це крила до слів.
яке допомагає донести емоційно в певному стані ті тексти, ті змісти, які закладені в поемі, в цьому, власне, в цій епічній, скажімо так, пісні. На них, на людей, які не розуміють української мови, однак діє цей чар. І це не мене як виконавця, чи не лише мене як виконавця, але нашої традиції. Бо вони хочуть в такий спосіб почути, як звучала епічна традиція загалом старої Європи. Або принаймні реконструювати якусь частину, щоб за цими взірцями можна було і свої традиції в тому числі реконструювати.
Та понад Дніпром славутою, ой, козаків то зустрічає.
Ну і ми з подивом подивилися, що публіка гарно сприймає саме не новітній репертуар, не якісь патріотичні такі суперпатріотичні речі, а добре сприймає репертуар, який був в традиції, ну, начебто який логічно повинен вже був застаріти. Це канти, псальми. І найголовніше, що коли ми почали грати думи не в закритому приміщенні, а почали грати його на відкритому небі, в такому індустріалізованому Харкові, там уже інструмент навіть ніхто толком не знав, то люди спинялися, дивилися і затримали свою увагу, і ми бачили, що це сприймається. Але мелодії і, власне, конотації ці всі, вони якось природньо показали, що вони можуть відроджуватися. І тоді з'явилася така співоцька ідея, що завдяки виконавству традиційних речей, не сучасних, а саме старовинних речей можна відновити, також реконструювати і наш традиційний український світогляд.
Промовляє то він грізно словами: гей, джуро Яремо, не своїми ти кіньми гуляєш, і не свої в тебе тягля червоний, гей, от піл до коміра гатовані собі маєш. І не свої в тебе шабля булатная, гей, то пищаль то семип'ятная.